На черговій сорок першій сесії обласної ради депутати надали згоду на передачу цілісного майнового комплексу Вінницького обласного бюро судово-медичної експертизи в державну власність до сфери управління Міністерства охорони здоров'я України. Рішення було ухвалено, враховуючи клопотання обласної військової адміністрації та висновки постійних комісій обласної ради. Крім цього, депутати підтримали чергові рішення, необхідні для зміцнення обороноздатності військових підрозділів, що базуються на Вінниччині. Були внесені зміни до положення про порядок використання коштів обласного бюджету для надання грошової допомоги громадянам. Депутати проголосували за низку рішень, які стосуються управління об'єктами комунальної власності та їхнього ефективного використання, а також ухвалили рішення щодо передачі майна до комунальної власності територіальних громад. Два питання щодо передачі майна зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Вінницької області у державну власність. Йдеться про безоплатну передачу земельної ділянки площею понад чотирнадцять гектарів військовій частині тридцять нуль вісім Національної гвардії України Міністерства внутрішніх справ України, а також безоплатну передачу автомобіля УАЗ двадцять два нуль шість, що перебуває в оперативному управлінні обласного клінічного фтизіопульмонологічного центру для потреб підрозділу сто двадцятої бригади територіальної оборони.
Сьогодні сесія обласної ради прийняла важливе рішення про передачу чотирнадцяти гектарів землі в користува... у власність Міністерству оборони в особі однієї із військових частин Вінниччини, яке буде використовуватись за цільовим призначенням і посилювати обороноздатність нашої країни. Рішення про передачу автомобіля УАЗ із обласної власності, комунальна власність громад сіл селищ. Цей автомобіль передається нашій теробороні, сто двадцятій бригаді, який буде нести службу, виконувати бойові завдання, допомагати нашим військовим, нашим землякам в обороні країни. Якщо ми говоримо про роботу гуманітарного штабу, то зовсім недавно ми передали від штабу сто сімдесятому батальйону сто двадцятої бригади різний шансовий інструмент, необхідні матеріали для облаштування окопів, бліндажів, потім планшети, які куплені за кошти працівників обласної ради, і там ще цілий ряд продуктів.